Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, усім вітання. Е, Значить, вибрались сьогодні ми з Серегою удвох. Я minelab x-terra elite, Серега X P Deus з блондинкою. Е, Знову в цей ліс, де були вчора, де знайшли золоте скроневе колечко, динарика і різні приколяси. І щойно в Сереги був тут сигнал. Хлоп. Друзі, є динарій перший сьогодні. Е, Бронзовий Адріанчик молодий. На жаль, він трішки надгризений. Але стан, ну, маю на увазі рельєф, чіткий, все видно. Прикольно. Друзі, дивіться, біля динарика в Сереги ще випала якась така підвісочка бронзова. На жаль, вона, бачите, поламана, але ну, якийсь був амулетик. Ну так. Цікаво. Коротше, друзі, серце тьохнуло. Ну це капець. Як можна, щоб отаке випадало, там, де випадають динарики, різні штучки-дрючки по черняхівській культурі, і випадає ось таке. Ну це ж капець. Це просто капець. Просто шматок якоїсь консервної банки чи що це. Але, друзі, могло бути і золото. Но, на жаль, буде в наступний раз. Давайте покажу, що тут у нас є. Так, а, до речі, ще щойно знайшов якась така кришечка цинкова. Бачите, там щось пише. Є якісь візеруночки, коротше, я її забрав вдома, помию, подивлюсь. Ось вона розвалена була. Ну і по монетах раз, два, три, чотири, п'ять радянських монет. По Риму сьогодні в мене нічого, а в Сереги є динарик. Не срібний, але динарик і ота якась підвісочка. Так, друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні ми з Серегою вдвох виїхали в один цікавий лісок. Хочемо пошукати трішки крутих знахідок, щоб себе порадувати, ну і вам показати. Я з minelab x-terra elite, Серега з X P Deus, катушка блондинка. І, друзі, є вже в нього перша знахідка і, напевно, не одна, тому що ще є сигнали, показую. Так, ось з цієї ями.
Знахідку покажи.
Да. З цієї ями випадає ось така деньга, дивіться. Гарнюня. І там ще є два сигнала. І перед цим ще знайшов якусь таку кліпсу.
Вон, дивіться. <clears throat> Зараз викопаємо в онлайні. Спробуємо, по крайній мірі. Вам же ж подобається, коли викопують в онлайні.
Тихенько.
Щоб не кричали підкинув.
О, десь випало. А воно дві.
О!
Розковиряє її.
Оп, а ну тримай ці. Дивіться, друзі. Ой, краса. Кайф.
Тоже деньга.
Кайф. Оце стан, ти що, ти що? Шикарно. Ой, гарно. Оце класно. Деньга супер.
Подивіться, чи не перечекани. А, ось.
Зараз будемо провіряти далі.
Та ти що, двійка.
Шикарний, вообще шикарний.
тридцять шостий чи що? Це тридцятий, тридцять перший вроді перечекани.
Так. Ні, ну нормально. А там наче ще щось буде, ні? Чи це так? Зараз бах. Срібло. Катькине.
Е, високий, такий, такий самий.
Так рубль.
Я говорю, що V D I показує дев'яносто. А вон до, диви.
Є?
Вон до торчить.
О, друзі. Гляньте, яка краса. Ні, ну це класно, конечно. О, як файно.
Ну це що, це не кіра? Ні, це ко.
Ой, а це що? Копейка. Олександровська.
А?
Да. Олександрівська копієчка.
А, ну то ні.
Да.
Да. Угу.
Прикольно. Третя. Тримаю, ну провіряй. Пішов контент. Ха-ха. Зараз, зараз. Ще щось? Чи це? Щось там прожучує. А ну провір ще там, де я вирвав це.
Щось проскакує. Сто відсотків проскакує.
Блін, хрен його знає. Вроде бы. Що ж так глибоко може бути?
Може глибоко, ну щось же ж пишіть. Тут, друзі, такі мочариська якісь. О, і тут такий горбочок невеличкий. Ні, нема? Ні, це на горбочку. Ну, в общем, три монети. А, я, друзі, ходжу на програмі Поле два, чуйка двадцять три, е, мультичастота, швидкість три, ферм один. Тут нуль, поліфонія. Е, так, мінус шістнадцять, в підменю нуль. А, до речі, вирізав одну поділку. Перший сегмент кольорових металів від нуля до чотирьох. От. І так. Ходимо. Ось така краса, друзі, в лісі. Лісова річка. От, а я хочу перебратись. Вон туди, дивіться, там ялини ростуть. І там якийсь горб. Тому що тут все мочарники, болота, кущарі, я через них перебрався і дивлюсь, там якийсь горбочок. А тут ще тече річечка. От так. Краса. Вода холодна. Мабуть, якась джерельна. Супер. Неважливо, знайдеш знахідки, не знайдеш. Самий кайф, друзі, це насолодитись цією красою. Просто класно. Відпочити від цього бита, від міста, щоб думки відпочили від цього всього. Заходиш в ліс, тут така краса. До речі, щойно е, бачили чотири козочки класних, молоденьких, пробігало біля нас. Супер, шикарно, друзі. Що ще потрібно? Мир, мирне небо і така краса. Значить, щойно був сигнал, дивіться, випадає така штучка. І я вже думаю, ну все. Якась кокарда, якийсь знак, думаю. Підфартило. Ну, а це просто якесь щось незрозуміле було до чогось приклеєно. Алюмінієве. Але красиве.
Берем. Хай буде. Наші глядачі, ходимо, бродимо. Такі горби. Там все мочарі. А там мочарі, в общем, вокруг. А тут горб. І дивіться, який був сигнал. Ну, така глибина, штик. Такий сигнал був, друзі. І є перша древність. Перша древність. Отака набойка на чобіт. Я думаю, що це десь приблизно період тисяча сімсот, шістсот даже, мабуть. Я так думаю. Якщо ще не старіше. Отак. Рухаємось. Знаєш, друзі, залізли в хащарі. Сереги там випала гільза і дві копійки сорок шостого. І у мене щойно був сигнал. Файний. Я думав, гільза буде. Хлоп, але є монета. Але жовта яка, ти що. Капець. Три копійочки. сорок п'ятий рік. Стан дуже гарний. Клас. Берем. Друзі, дивіться, спіймав ось такий сигнальчик. І гляньте, що у мене випало. Друзі, срібло. Гляньте. Срібло і, мені здається, це частина якогось колта. Можливо, сережка. Якась стара, але... Ну, бачите, ну тут обмотане так, як на античних речах робили. Блін, прикольно, ну срібло. Шкода, що зламане. Прикольно. Супер. Срібло є, клас. Дивіться, підійшов Серега, знаєш, знайшли горбочок, попадає древня кераміка. І на цьому горбочку, дивіться, що в нього випало. Якийсь амулет, підвіска бронзовий. Лунниця, не лунниця, амулет блискавка, типу, щось, блін, незрозуміле. Прикол, масивне, таке велике і ціленьке, саме головне. А в мене щось теж ось незрозуміле, чи то срібло, чи то не срібло, скручене щось. Непонятне. Коротше, прикольно. Ні, ну це, це дуже цікаво. Зараз покрутимось. Клас. Друзі, знаєш, така глибина. Отакий сигнал. Знаєш, я присів і дивіться. Бачу, що є відбиточок. Схоже, є. Ну, я надіюсь, що монета.
Да. Да. Да, друзі, якась монетка. Що це у нас таке? Воно тонесеньке, капець. Це якась Польща. Чи що це за... А, це гудзик був. Вон журбинка. Гудзик, друзі. Я думав, Польща якась. Ну. Та й таке. Ну що ж. Гарний сигнал. А, щось є в грудочці, я ще не діставав. А он там був той гудзик. До речі, гудзик то е, польський. Так. Дивіться, щось тут є. Якийсь медальйон. Да, друзі, медальйон. Ось такий теж Польща. Польський. Зараз помию, покажу. Так, друзі, дивіться, який красивий медальйончик. Це алюмінь, на жаль. Думав, можливо, срібло, але, на жаль, алюмінь. Ось, ось такий. Поїде в колекцію до Легуна Романа, ютуб канал Адреналін. Хто не підписаний, не знає, можете перейти подивитись. Ютуб канал Адреналін. Рома колекціонує хрестики, медальйони релігійні. От. Поїде йому в колекцію. Щойно, друзі, ось під цим деревцем, до речі, сіли пообідали. От, і знову вийшли шукати. От, і секундочку. І випало, дивіться, колечко. Супер.
Берем. Друзі, до речі, спілкувався кілька днів тому з власником майстерні «Новий Горизонт», з Антоном, хто знає, хто не знає. Я колись користувався його приладами, це Квазар еф три та Тесей. От, спілкувались на рахунок Тесея, і він розповідав, що провів певні зміни, вдосконалив його, переробив. І я хотів би вас запитати, чи буде вам цікаво е, поглянути, які е, зміни там відбулись. Якщо вам буде цікаво, я е, візьму його, цей металошукач, і вам покажу, зроблю відеоогляд, так сказати. Пишіть в коментарях, хотіли би побачити чи ні. Хто знає, хто не знає, я довгий час ходив з даним металошукачем, і були доволі файні, файні знахідки. Я любив з ним ходити саме по полях, по черняху, так як це аналоговий прилад, і він файно цепляв дрібноту. От, то мені з ним подобалось ходити, але <clears throat> я є прихильником minelab, тому змінив його на X-Terra Pro спочатку, потім на X-terra Elite. О, так як я колись е, ходив з Terra сімсот п'ять, вона просто... Я кайфував від неї. Ну, от, тому, тому вийшли новиночки, і я вирішив все ж таки перейти на minelab, на цю е, лінійку і ходити з ним. А саме Тесей я можу для вас взяти, показати, якщо комусь буде цікаво. Тому, друзі, чекаю ваші відповіді в коментарях. Якщо да, то візьму. Е, ну що ж, у мене знахідка, показую і рухаємось. Ось такий, дивіться, випав шмат бронзи. З цієї сторони він посріблений. Це, друзі, скоріш за все, черняхівська культура, тому що ми тут знаходили динарики, фібули, шмібули і навіть золото. Ось так. І в Сереги шматок бронзи щойно випав. Поки що такі результати. Не густо, не густо сьогодні, на жаль, але що маємо, те маємо. Добре, що так. Дивіться, значить, підійшов до Сереги, знайшов ще одну схожу таку, типу, я не знаю, що це за амулет. Ну, видно, вон зверху як було вушко відламане і в солярних знаках. Типу місячник чи, чи що воно таке, я не знаю. Прикольний. Ну так. Коротше, був тут колись чернях. Трішки щось пролітає, проскакує, но вже вибито. Ішли в сторону автівки вже. Дивіться. Спіймав сигнал. І погляньте, що випало. Ви тільки но погляньте. Та ти що, яка краса. Друзі, фібула. Фібула з довгим голкоприймачем. Гарна.
А, опять, опять флажкова, бачиш?
Шикарна. Флажкова, да. Крутяк. Отак. Отак, друзі. Знахідка, якій е, в середньому тисяча вісімсот років. Круто. Супер.